Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І тут у нас претензії. О, що в топ-500 заліз? Нічого собі. Ще непогано. О! Щось новеньке. Ну, взагалі по цих значки. Раз. І це зараз буде два. Мабуть. До речі, не знаю, що це виходить. Що це за... Ага, розкритий всесвіт. Життя після апокаліпсису, великі питання, ну це вже все повторюється. Ага. Окей. Розкритий всесвіт. Відкриття телескопу Джеймса Вебба. Відчуйте історію спостереження за космосом. Ага, та, це перше. Це виходить найперше. Що такого в небі викликає таку цікавість у людей? Що вони сподіваються побачити там? Відкриття телескоп Джеймса Вебба. Початок. Торкніться, щоб зробити стільникові дзеркала. Наземний телескоп. Ага. Подивіться на зірки. Ми завжди з подивом дивилися на зірки. Цікавість до космосу надихає людей на вражаючі подвиги винахідливості та співпраці, оскільки ми прагнемо бачити далі та краще, ніж будь-коли раніше. Наземний телескоп. Ну, поки що ці всі адекватні, але ж бац і зглазив це. Наземний телескоп. Найдавніші зоряники вели свої спостереження лише неозброєним оком. Збільшувані телескопи відкривають абсолютно нові перспективи, від простих портативних підзорних труб до обсерваторій на вершинах гір, які можуть виявляти довжини хвиль, невидимі для людини. Знання розблоковано. Наземний телескоп. Якісь обриси. Окей. Космічний телескоп. Чому розумно? Давайте максимум. Ага, це лише пів секунди. Найменування. Розробка. Ага, тут лише 9 завдань. О, та, це, мабуть, найперший цей.
Того він такий. Ізічний. Можливо, а може й ні, хто його знає. Це ще не сильно то й відомо. Easy чи не easy. Космічний телескоп. Наземним обсерваторіям доводиться боротися із забрудненням повітря та світлом, супутникам та орбітальним сміттям, а також самою атмосферою, яка затьмарює огляд. Піднявшись над усім цим, телескопи в космосі отримують набагато чіткіше зображення. Телескоп Габбл. Походження. Тепер наземний телескоп потужніший. Не аж, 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 але достатньо потужніший. Походження. У 1946 році астрофізик Ліман Спітцер зробив перші пропозиції щодо телескопа в космосі. Пізніше він співпрацював з астрономом Ненсі Греймс Роман для розробки космічного телескопа Габбла. Добре. Це вже щось пристойне, як то кажуть. Телескоп Габбл. На момент запуску у 1990 році космічний телескоп Габбл, названий на честь астронома Едвіна Габбла, був найпотужнішим телескопом, коли-небудь побудованим. Він використовується і сьогодні, завдяки чому ми отримали деякі з наших найвідоміших зображень далеких галактик і вражаючих туманностей. Знання розблоковано. Телескоп Габбл. Це якийсь каркас робиться, але для чого? А, каркас для цього. Це ж цікаво зроблено. Місія ремонту. Є. 5 вогітів, це файно. О, вже є 51. Найменування. Це десь там. Охо-хо, як далеко. Як далеко це найменування. Найменування, розробка, галактичне народження, конструкція, запуск, шестикутні дзеркала, розгортання сонцезахисного щита і перші зображення.
Така ось штука. Місія ремонту. Помилка в головному дзеркалі Габла означала, що воно не могло належним чином розпізнавати зображення під час запуску. Після 3 років нечітких фотографій у 1993 році НАСА направило команду для проведення делікатного ремонту орбіти. Відтоді 4 інші пілотовані місії відвідали телескоп для обслуговування телескопа. Чому телескоп тільки по 50% закидують? Жмотити і все. Ну окей. Знакові відкриття. Спостереження Габла принесли багато проривів в астрофізиці. Вони виявили нові небесні об'єкти, локалізували чорні діри в центрах галактик і допомогли визначити вік Всесвіту. Відстань від Землі. Наступник Габла. Так, ходімо далі. Мезозойська долина, сюди ще повернемося. Тут собі сидить цинодонт та й все. Сидить та й сидить, та й що мені? На голові сидить? Ні, ні. Ну та й най сидить. Правильно, правильно. Це сюди. Одного зайвого взяв, ну то байка вже. Заодно ми всі завдання виконали. З запасом. Вперед, астероїд до бою. Пибиш. Тертиші. Ок. Зібрати. Нічого цікавого. Так, цинодонт, автоматизуємо його. Заривання. Тринаксодон жив у норах, які також давали їм легкий доступ до здобичі, переважно комах та інших дрібних травоїдних. Можливо, це покращене укриття допомогло їм пережити крейдяно-палеогенове вимирання. Здавалося б, щось простеньке, але дієвеньке. Він тому тут зображений сірий, а тут кольоровий. Дивно. Доволі, доволі дивно. Пишле Хаббл. Хаббл-бабл. Наступник Габла. У міру дорослішання Габла астрономи визнали потребу в новішому, більш високотехнологічному наступнику. У 1996 році був задуманий проєкт космічного телескопа наступного покоління. Він буде більшим, потужнішим і досконалішим, ніж його попередник.
О, телескоп Джеймса Вебба. Єй. Телескоп Джеймса Вебба. Проєкт космічного телескопа наступного покоління дав початок телескопу Джеймса Вебба, одному з найамбітніших досягнень астрономічної інженерії. Удосконалюючи основи, закладені Габблом, він представив багато важливих інновацій. Ну та щось треба було починати. Тому завжди не соромтеся, починайте щось, а там буде видно, що з того вийде. Знання розблоковано. Телескоп Джеймса Вебба. Ну він ж уже тут. Не знаю. Воно просто тут висить. Джеймс Е. Вебб. Джеймс Е. Вебб. Міжнародна співпраця. Завдання місії. Купа всякого. Джеймс Е. Вебб. Джеймс Е. Вебб був адміністратором НАСА з 1961 по 1968 рік та керував програмами Меркурій, Джеміні та Аполло. Він використовував свої численні політичні зв'язки, щоб успішно лобіювати фінансування, ресурси та підтримку космічної програми. Тобто він сам до телескопа нічого не має. Ясненько. Так і найменують. Він до телескопа абсолютно нічого не має. Ну що, погнали в первинний. Тут у нас новий цей купуємо. Залогіти, артефакт. Тільки де він, де він, де він, 75, та-та-та, та-та-та, та-та-та. Останній за 50. Геогліфи Наски. Відстежте гігантські геогліфи, щоб знайти виробництво залізної, щоб збільшити виробництво залізної доби, розблокувати. Доступні геогліфи Наски. Огляд. Геогліфи Наски. У Перу художники Наски малюють 300 гігантських фігур тварин, рослин і символів пустелі. Це просто. Лише перетягніть інструмент, щоб оголити світлий пісок із-під рудого верхнього шару. Близько 1300 кілометрів ліній на піску утворюють колекцію, яку найкраще розглядати згори. А, це на землі намальовано. Фіга собі. Це хтось собі придумав таке. Крутяк. Трофей розблоковано. Геогліфи Наски. Ну це справді круто зроблено.
Такі малюнки — це не тільки про малюнки, а ще й про просторову уяву. Бо згори таке... Згори воно було мало вигляд, а знизу, ну знизу та й знизу. Виглядало би звичайним. Ну окей. Відстань від Землі. На відміну від Габла, Веб обертатиметься не навколо Землі, а навколо Сонця за 1,5 мільйона кілометрів від дому. Це означало, що запуск мав відбутися саме за планом, оскільки ремонт буде неможливий, коли телескоп буде в космосі. Цікаво. О, порівняння розмірів ще. Насправді дуже-дуже цікаво. Окей. Дуже цікаво, я не знаю, що ще додати. Просто дуже-дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже цікаво. А, точно, там ще вони казали, що це є секретна подія. Лишень на Хеллоуін, тому там, мабуть, один значок той. В самому кінці, то хеллоуінський цей. Точно. А так то, по суті, я всі вже ці відвідав. Це остання. Ну і перша, і остання. Що ж тут у нас? Пішли далі. Розкрити всесвіт. Що тут нам? Ой. Що це було? Чик-чик-чик-чик. Та не так вже й багато дали. Ну окей. Найменування. Спочатку відомий як космічний телескоп наступного покоління, у 2002 році проєкт був перейменований на честь Джеймса Е. Вебба. Керівництво Вебба допомогло зробити наукові дослідження та інновації основними цілями НАСА. Та якщо б не він, то хтось інший. Тому таке. Я так гадаю. Угу. Розробка. Очищена назва. Завдання місії. Телескоп Вебба має низку амбітних цілей у своєму списку завдань. Він буде вдивлятися в чорні діри, шукати нові екзопланети та дивитися назад на початок Всесвіту. Так, дуже амбітно. Тривалість місії.
Порівняння розмірів. Телескоп Вебба може похвалитися головним дзеркалом, яке в 6 разів перевищує розмір дзеркала Габбла. Проте завдяки прогресу в матеріалознавстві за останні десятиліття він має лише половину маси. Типу він більший в 6 разів, але вдвічі легший. Виходить, що так. Ну, доволі мало дають. Добре, на цьому ми завершимо така ось серія. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.